Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні у нас тема «Ти дзвони мені дзвони», 42 серія серіалу «Життя репетиторки» і 18 лютого, вівторок. Візьміть собі каву і зараз ми з вами поговоримо. По-перше, учора вивантажувала відео і зрозуміла, що уже понад 40 серій. А про що я далі буду говорити? Про що я взагалі говорила ці 40 серій? І буквально за годину у мене пім відбувся зв'язок із космосом. Жартую, спрацював мозок. І не бійтеся, я не космоголік. І я почала, не встигала навіть записувати, почала швиденько, швиденько, швиденько записувати теми, а потім ще й до коментарів пішла, <clears throat> і там побачила, що ви задали запитання. Дякую вам за запитання, обов'язково на них відповім. І у мене ще купа ідей, купа тем для вас, для нашого серіалу. Сьогодні про особисті кордони і про телефони. І особисті кордони будуть стосуватися якраз саме мобільних телефонів, і зараз буде передісторія. Ой, я та людина, яка жила, коли ще не було смартфонів, не було планшетів, не було ноутбуків, не було комп'ютерів. Ай-яй-яй. І я пам'ятаю ті часи, коли телефони дротові були далеко не у всіх. І для того, щоб комусь зателефонувати, треба було йти на пошту, де стояли телефони, стояти в черзі, сплачувати. І потім можна було телефонувати. І якщо людина вдома в цей час, якщо вона перебуває там, якщо в неї є телефон, або якщо у її сусідів, які її можуть покликати, є телефон, можна було комусь додзвонитися і з ним поговорити наживо. Отакі були особисті кордони. Потім, я пам'ятаю, почали проводити дротові телефони активніше, вони почали з'являтися. І тоді, коли людина була вдома або на роботі, якщо знати її робочий телефон, то можна було і додзвонитися з нею, переговорити. Кордони були отакими. Потім, я пам'ятаю, як почали з'являтися таксофони на вулицях, і можна було картку вставити з вулиці, вже поговорити з людиною, яка перебувала вдома, знов-таки або на роботі, і мала цей дротовий телефон, особисті кордони стали такими. Потім, я пам'ятаю, з'явилися пейджери, які були задорогими, і у мене його не було, і тому для мене все лишилося, як було. Потім, я пам'ятаю, з'явилися мобільні телефони, і там було дорого, задорого дзвонити, але можна було смс відправити, хоча теж дороговато, і не всім, бо не у всіх були мобільні телефони, і особисті кордони стали отакими.
Потім з'явилися пакети хвилин, і їх можна було купувати і говорити побільше, і це вже було дешевше, і можна було говорити, і особисті кордони стали отакими. Потім з'явилися активно месенджери, і вже можна було не говорити, бо людині незручно заговорити, а писати. І особисті кордони стали отакими. А потім я пішла до школи працювати, і тоді особисті кордони стали отакими. А потім я стала працювати репетитором, і особисті кордони стали з гулькин ніс. Але мене це влаштовує, а як я до цього докотилася і що з особистими кордонами, я остаточно зрозуміла 14 лютого у п'ятницю, тому що 14 лютого для мене асоціюється якраз з родиною, з особистими стосунками, з особистим простором. І я подивилася якось цього року на 14 лютого очима людини, яка не занурена у мою професію. І зрозуміла, що від раночку я прокинулася, швидесенько організаційні справи повирішувала, домашні завдання поперевіряла, написала в телеграмчику чатик для тестики для учнів, почала писати конспекти уроків, провела уроки, пропрацювала звіти. І потім ввечері якраз, ну, це звичайний робочий день, як у всіх, а потім ввечері от до 19:30 я у п'ятницю працюю. І якраз мама з дитинкою, з якими ми працюємо, попрохали мене на постійній основі хоча б на годинку, а краще на півтори, перенести заняття, щоб ми хоча б до пів на дев'ятої працювали або до дев'ятої. І ось тут бім-бім-бім, це наклалося на 14 лютого і наклалося на мої особисті кордони через те, що в суботу мені рано прокидатися, бо мені треба в суботу перевірити 10 домашніх завдань і підготуватися до уроків, а потім у мене в суботу багато-багато-багато уроків, тому що субота – це той день, коли всі, хто не встиг у будні, можуть зі мною понавчатися. І для мене тому вкрай важливо лягти хоча б о 10-й спати у п'ятницю, для того, щоб в суботу раніше прокинутися і пропрацювати цю купу роботи до уроків. І я зрозуміла, що я не можу погодитися, тому що я не встигну тоді повечеряти, потім ще трішечки хоча б відпочити. І я не люблю на повний шлунок лягати спати, це якщо я о 9-й завершу, то о пів на десятої нехай я доїм, і тоді в мене півгодини буде лягати спати, мені буде погано, я не зможу заснути, і у мене буде важка субота, тоді не погодилася. Так от, до чого ж це я? Потім мені о 9-й вечора в п'ятничку написала мама щодо переносу заняття у суботу, потім мені почали о пів на десятої здавати домашні завдання, які треба перевірити на суботу діти, і це нормально, я зараз розповім чому, а потім іще Я перевірила потім телефон перед тим, як лягати спати, месенджери, я завжди так роблю, через те, що мені пишуть багато, і я побачила, що мама одна переносить трішечки заняття суботні, і тому нам треба про це поговорити. Відповіла їй і лягла спати, але потім мені ще писала дитина, не могла розібратися з домашнім, я вже спала, не відповіла, потім вона надсилала це домашнє, і о пів на 12 мені завершилося повідомлення 14 лютого, і от я якось подивилася на це збоку. І зрозуміла, що виявляється, особисті кордони – це та річ, яку треба обстоювати. Подумала про те, як я їх обстоюю, і зрозуміла, що я їх обстоюю адекватно для себе, але що в моїй професії їх обстоювати треба. Отже, які правила я виробила за роки досвіду для обстоювання своїх кордонів? Перше. Я людина допоміжної професії, і тому люди, які мені пишуть, очікують, що я відповім. Бажано миттєво. І я одразу намагаюся цей градус очікувань знизити. Чому? Тому що в мене є об'єктивні причини, коли я не відповідаю миттєво. Я не відповідаю миттєво інколи, коли я зайнята побутовими справами, і це після робочого дня, і тому я можу не відповісти миттєво після 8-9 години, залежно від того, коли у мене закінчується цей робочий день у цей день. Також я не відповідаю миттєво ввечері перед сном, тому що, ну, точніше не так, я не відповідаю миттєво ввечері, тому що намагаюся не дивитися на екран перед сном, але перед тим, як лягати спати, я якраз перевіряю телефон і дивлюся, чи немає тих справ, які висять і які треба вирішити сьогодні. Також я дозволяю дітям надсилати мені домашні завдання вночі, але після 10-ї у мене вимикається звук на телефоні, і тому я не чую, як вони надходять. І це теж мої особисті кордони. Мені дуже зручно, коли діти вночі відправляють мені домашні, бо на ранок я їх можу перевірити, але я завжди вимикаю звук для того, щоб мене не будили цим. Також у неділю я зазвичай прагну не вирішувати робочі справи, я перевіряю месенджери, звісно, це відбувається зранку і ввечері, але день у мене вільний від роботи, і це мої особисті кордони. І також я пояснюю мамам те, що я охоче і радо допоможу, але якщо у мене йдуть уроки, або з якихось інших причин, хоча б з тих, що я людина, яка жила колись без телефонів, я можу не відповідати миттєво, і це нормально. Що має бути якийсь проміжок часу в мене, і я, якщо в мене урок, то я відповім на перерві. Якщо я раптом не побачу повідомлення, а зараз у мене багато чатів, я можу його не побачити, то я Відповім дещо пізніше, як тільки побачу і вирішу це питання. Але бувають дні, коли я відчуваю напругу від того, що я весь час ось на такому тісному зв'язку з досить великою кількістю людей. Тому що, дивіться, ось якщо у нас, ну, приміром, я зараз так от наздогад буряків, не будемо рахувати по головах, якщо у вас 20 учнів і 20 батьків, це вже 40 людей, з якими ви повсякчас спілкуєтеся. І це досить багато, інколи мене це виснажує, але не часто, і тому от у мене виникають ось такі от кордони, які я обстоюю і яких я дотримуюсь. І тому у мене є чекап, генеральний чекап, це ранок і вечір, коли я перевіряю усі месенджери, всі можливі канали, за якими мені можуть писати. І також впродовж дня періодично я теж перевіряю, чи не написав мені хтось, і якщо написали, то що. Скажіть мені, будь ласка, як справа у вас із особистими кордонами, як ви вибудовуєте особисті кордони, як ви ставитеся до того, що робота переплітається зараз з особистим життям через те, що у смартфоні вам може написати начальник, і зробити це після робочого дня? Як ви ставитеся до цього, як ви ставитеся до переплетення особистого і робочого життя? Як це у вашому житті? Поділіться досвідом. А ми з вами побачимося вже завтра. До нових серій! Дякую за те, що підписуєтеся. Щиро вам вдячна, щиро вдячна за коментарі і слова підтримки. Долучайтеся і надалі буду дуже рада. До зустрічі!